Повідомлення від покупців. Перед тим, як ми перейдемо до детального огляду функціоналу розділу, важливо зрозуміти його значущість. Повідомлення, які ми розглянемо сьогодні, не просто засіб комунікації, але й потужний інструмент для підвищення конверсії та продажів. У цьому відео ми пояснимо, як оптимізувати вашу роботу з повідомленнями, щоб кожне з них приносило максимальну користь і сприяло успішній реалізації товарів. В особистому кабінеті перейдіть у розділ «Замовлення та повідомлення» та виберіть пункт «Повідомлення». Цей підрозділ містить список повідомлень, відправлених за допомогою кнопки «Відправити повідомлення» на вашому сайті або на порталі. Сторінка містить поле для пошуку та таблицю з повідомленнями. Повідомлення можна відфільтрувати за статусом «Всі», «Вхідні», «Архів», «Видалені», «Непрочитані». За замовчуванням у таблиці активний фільтр «Вхідні». Непрочитані повідомлення виділяються жирним шрифтом. Є варіант вибору повідомлень за фільтром «Джерело» «Всі», «Відправлено з каталогу», «Відправлено з сайту компанії», «Відправлено з InTarget». Ви також можете масово редагувати статус повідомлення. Для цього відмітьте необхідні повідомлення галочкою і натисніть кнопку «Дії» та виберіть потрібний статус. Сама таблиця містить наступні стовпці. Відправник. В цьому стовпці відображаються дані відправника повідомлення. За цим параметром можливе сортування. Тема. Кожна тема повідомлення є клікабельним посиланням, при натисканні на яке відбувається перенаправлення на сторінку перегляду повідомлень з даним клієнтом. Дата. Тут відображається дата відправки повідомлення. За цим параметром також можливе сортування. Перейдемо до сторінки перегляду повідомлення. У верхньому рядку відображається номер повідомлення. Далі розміщені кнопки дій з повідомленнями. Створити нове замовлення. При натисканні даної кнопки відкривається вікно оформлення замовлення в підрозділі «Замовлення». Дані відправника автоматично підставляються при оформленні замовлення в блок «Дані покупця». В архів. При натисканні всьому діалогу присвоюється статус в архіві, і він переміщується у вкладку «Архів». Видалити. При натисканні всьому діалогу присвоюється статус «Видалений», і він переміщується у вкладку «Видалені». Це спам. При натисканні з'являється вікно для підтвердження даної дії. Після підтвердження даний діалог поміщається у вкладку «Видалені». Запит на розгляд відправляється спеціалістам порталу.
Блок нижче містить інформацію, тему повідомлення, ім'я, телефон, посилання на більш детальну інформацію про клієнта, при натисканні на яку відбувається перенаправлення у картку клієнта. Нижче розміщено рядок «Коментар про клієнта», де ви можете залишити коментар про покупця. Залишений коментар буде доступний для перегляду тільки компанії, яка його залишила. Посилання. Цей рядок містить посилання на сторінку товару, з якої покупець залишив повідомлення. Прочитано. Містить дату та час прочитання повідомлення співробітниками компанії. Гілка повідомлень містить історію діалогу з покупцем у рамках даної бесіди. У останньому блоці ви можете написати відповідь покупцеві. Даний блок містить шаблон відповіді. Ви можете вибрати існуючий або додати шаблон відповіді. Повідомлення. Поле для введення тексту відповіді покупцю. Прикріпити файл. Посилання «Дія», при натисканні на яку відкривається блок прикріплення файлу. Для відправлення відповіді покупцю натисніть на кнопку «Надіслати повідомлення». Зверніть увагу! У вкладку «Повідомлення» вам також можуть надходити сповіщення про запит передзвонити клієнту. Щоб налаштувати цю функцію, перейдіть у розділ «Налаштування магазину», Інтернет-магазин, вкладка «Налаштування». У графі «Відображення запитів» «Замовити дзвінок» у особистому кабінеті виберіть «Повідомлення». Дякую за увагу! Наступні відеоуроки будуть присвячені іншим підрозділам у замовлення та повідомлення.